На самому краєчку Антарктиди, де сніг блищить, мов цукрова крихта, жили-були троє маленьких пінгвінчиків – Пуф, Крихта та Шурх. Вони були найцікавішими на всьому крижаному узбережжі, постійно вигадували пригоди, хоч іноді й потрапляли в кумедні ситуації. Одного морозного ранку Пуф побачив удалині дивне сяюче світло. «Це точно сяйливий айсберг!» – вигукнув він. «Той самий, де живуть вітрові духи?» – перепитала Крихта, аж ковзнувши від хвилювання. Шурх тільки хитро посміхнувся. «Ну що, вирушаємо?» І вони вирушили. Стрип-скок по крижинах, ковз-ковз по льоду. У дорозі пінгвінчики зустріли старенького тюленя. «Обережно, малята, – сказав тюлень. – Сяйливий айсберг хитрий, він пересувається океаном. Якщо наздоженете, будете справжніми відчайдухами». Маленькі пінгвінчики ще більше запалилися і побігли швидше. Раптом вітер підхопив їх, закрутив у сніговій спіралі і поставив просто перед велетенською блискучою кригою. «Ми знайшли його!» – радісно пискнула Крихта. На айсберзі світило м'яке голубе сяйво, і раптом із повітря почувся лагідний голос. «Маленькі сміливці, чого шукаєте?» Це був вітровий дух, прозорий, як морозний подих. «Ми хотіли побачити диво, – сказав Пуф. «І довести, що ми хоробрі, – додав Шурх. «І трохи пригод, – усміхнулася Крихта. Вітровий дух ніжно обгорнув їх легеньким подихом і прошепотів: «Найбільше диво – це ваша дружба і сміливість. А за те, що ви дістались сюди, тримайте подарунок». Перед ними засяяла маленька крижана сніжинка, яка не танула. Вона показувала шлях додому, де б вони не були. І, повертаючись додому, пінгвінчики сміялися, ковзали та наспівували свою улюблену пісеньку. А коли прийшли до колонії, всі інші пінгвіни ахнули. «Ого, справжні герої!» Так маленькі пінгвінчики зрозуміли, коли тримаєшся разом і не боїшся мріяти, пригоди завжди знайдуть тебе.